Закінчилось. Ні? Вона продовжується. І знаєте, хлопцям треба довіряти. Вони йдуть, у них якісь воєнні, цей, ставлять перед ними завдання, да? І вони повинні йти, йти на ці завдання. Я думаю, що їм віра потрібна обов'язково, але й довіра Богові, що Господь, коли це небезпечне завдання, Він збереже їхню ногу, що Він не стане, на ту, не, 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 не пориться на ту розтяжку, не, не стане на те, що, ну, щоб не розірвало його. Він, у них виходу немає другого. Ті, хто мають живі стосунки, вони уповають на Бога, вони довіряють Господу. Я знаю, вони довіряють, тому що там по-іншому неможливо. Надіятись на когось там просто нема сенсу. Навіть на себе, навіть на свій досвід, навіть на те, що ти чуєш, яка зброя летить, і ти розумієш уже приблизно, як тебе, себе треба вести. Але життя береже Господь. І тому е, ми повинні розуміти, що ми е, в руках Божих на постійній основі. І тоді, коли у нас все добре, і коли у нас все погано. Тому що, можливо, у нас будуть такі періоди, коли у нас все добре. Да, у нас все добре. Але ніхто не знає, що може бути через день, через два. Я знаю, що Бог, навіть якщо о, приходять якісь ситуації, Він уже бачить наперед, як нам допомогти. Ми, слава Богу, ми діти Божі. І е, написано в першому Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш. «Усі турботи ваші покладіть на нього, бо він піклується про вас». Він піклується. Ми ще не прийшли до нього, ми ще йому не розповіли. Ми е, е, йому нічого ще не сказали, а він уже знає, що у нас відбувається, що з нами відбувається. Ви знаєте, я от перед цим, як починала проповідь, говорила, що ми повинні бути цілісні, ми повинні бути справжні. Коли ми приходимо перед Богом, ми повинні говорити те, що є. Е, у нас, у християн, е, якби, е, у, у нас, да, якісь ми молитовники, і ми знаємо, що треба прийти перед Господом, прославити Його. А коли тобі е, молитва в горлі зупиняється, ти не можеш слова сказати, коли тяжкі обставини, коли молитва не йде. Ви знаєте, Господь не вимагає від нас якихось стандартів, один, два, три. Ми приходимо і ми говоримо Господу про те, що нам потрібно. Ви знаєте, у нас, у мене троє доньок, і сама молодша у мене А колись взяла велосипеда у сусіда, а той велосипед, з'ясувало, що не мав тормозів. І ми її дуже просили, щоб вона не каталась. Ну, вона каталася поки по рівному, ще нічого. А коли вже на схил, знаєте, у нас така горбиста місцевість. І вона розігналася, він ще й великий для неї. І слава Богу, що там сусіди привезли гравій, бо вони щось робили. І вона на гравій зупинилася, бо там було дуже стрімко. А її принесли додому, вона вся в крові, коліна всі забиті каміннями. А, і я її, е, якби у неї почалась долина плачу. І я її занесла в ванну, я почала то все промивати. І вона щось мені не дуже довіряла, вона прямо била мене, бо це боліло. Це треба було ці камінчики повитягувати з колін, з тіла, промити рану, обробити. Ну, ви знаєте, хто медики, що це треба зробити. І ви знаєте, у нас от так буває в дорослих, я просто в іншу площину. А, от так ми а, десь зайшли в цю долину плачу, бо ми десь не попильнували, десь, десь помилилися, ми, можливо, упали, Бог нас піднімає. І написано в слові, що я покладу пластир, да, і загою твої рани. Але перед тим, як нам загоїти, о, загоїти цю рану, треба ці камінчики повитягувати. Що це за камінчики? Це непослух, це злоба, це плітки, це десь ми, десь ми там когось осудили, не розуміючи, що людина проходить. І спочатку треба це все повитягувати з своїх сердець. Потім Господь працює далі з нашими серцями. Він е, обробляє, Він е, е, оці рани е, да, обеззаражує, потім, можливо, зашиває. І аж потім Він покладе цей пластир. Розумієте? Тому е, ми, як діти Божі, ми повинні розуміти, що нам, що, що би ми не проходили, нам потрібний Господь. Навіть коли ми поїхали на цей відпочинок, щоб в цей відпочинок або десь то місце ти гарно провів час, тобі потрібна рука Божа. Щоб з тобою нічого не сталося, щоб все було добре, щоб дорога була туди і назад благословена. Ми, ми за пастора молимося, бо пастор наш теж в поїздці. Да? Ми благословляємо, щоб відкривалися двері, щоб якийсь Господь давав е, напрямки, щоб е, служіння розвивалося, щоб якісь контакти навести. Е, тобто ми благословляємо пастора. Він теж, він поїхав, це воля Божа. Да? Він поїхав, він служить, він е, привезе якийсь багаж позитивний, він потім зможе нам передати. І взагалі церква, вона в останні часи, я вірю, що оця єдність, оце, що ми в тілі, ми один одному потрібні. Ми потрібні один одному. Ми приходимо на служіння, у нас ми, ми з різними проблемами, пастор не постійно може нас приймати, але в розмові з братом, сестрою Бог може тобі сказати от, от те, що тобі потрібно. От ти от тут, туди навіть не дивився, ти того не розумів. Але В простій розмові Бог може тобі послужити. Через кожного із вас. Ми в тілі, ми один одному потрібні, рука потрібна нозі, внутрішні органи, ті, там, де навіть люди служать, вони невидиме у них служіння, вони ще більш важливіші, ці служіння. І тому е, просто церква – це благословіння для нас, кожного із нас. Добре, ми ще е, тоді ще зайдемо в одне місце і прочитаємо з дій. Е, так, е, дії святих апостолів. Щас я прочитаю ще одне місце, ми побудемо трошки в слові і будемо навчатися. Так, це новий заповіт, дії. Так, дивіться, така ситуація. дванадцятий розділ. І з першого вірша. Ви знаєте, ті самі проблеми, трудності були і раніше. І в учнів Ісуса, і в людей, які примирилися з Богом, які вже були народ Божий. І дивіться, така історія. Цар Ірод тоді підніс руки, щоб декого з церкви гнобити. І мечем він стяв Якова, брата Іванового. А бачивши, що подобалося це юдеям, він задумав схопити й Петра. Були ж дні опрісноків. І, схопивши його, посадив до в'язниці і передав чотирьом чвірникам вояків. Я думаю, що це багато було людей, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по пастці. Отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. А як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях. Петро схопили. Перед тим історія. Якова схопили так само, як його. Повторюється момент в момент. Все повторюється. Якова стратила. Ви думаєте, церква не молилася за Якова? А молилася. Результат – Якова стратили. Ірод хотів, знаєте, якщо він популіст, він хотів аплодисментів, його підтримували такі ж нечестивці, як і він. Петро попадає в в'язницю. Стережуть його серйозно. Закували йому там ноги, ні ходити, ну нічого. І ще й двоє вояків стоять над ним. Я просто дивуюся <laughs> з Петра, <laughs> що він спав, коли у нас проблеми. Ми ж на ліжку отак. Ну правда, ну ми ж люди, ми хвилюємося, особливо коли це стосується наших рідних, або е, дітей, або внуків, або в сім'ї, або чоловіка, або, ну. І тому е, Мене дивує Петро. А він просто спав. Що це? Довіра Богові. Була довіра Богові. Він знав, що я з Богом, що би зі мною не сталося, я все рівно з Богом. Ну, молодець, Петро. Такий приклад, знаєте, що от нам досягати цього треба. От ми помолилися, ми віддали це Богові, і щоб Господь діяв по цій молитві, нам треба заспокоїтися. Не треба бити кулаками повітря, не треба там уже знов ото все проговорювати, знов хвилюватися, знов плакати. Якщо ти помолився, ти віддав це Господу, у тебе проблеми. Тут е, проблема життя і смерті Петра. І він спав. І дивіться. І ось ангел Господній з'явився, і в в'язниці засяяло світло. І, доторкнувшись до боку Петрову, він збудив його, кажучи: «Мерщій, вставай», і ланцюги йому з рук поспадали. Мало того, що він спав, він ще міцно спав. Коли прийшов ангел, знаєте, коли ангел приходить, щось відбувається. Або сяйво, або якась присутність Божа. Треба було штурхати Петра, щоб він встав. Він дуже гарно спав. І е, ми потім знаємо далі, що вивів його ангел. Спочатку Петро думав, це якесь видіння. Знаєте, він ще спав. Він ще спав. Він думав, це якесь видіння. Мені гарний сон, мене Бог хоче підбадьорити, бо завтра хто зна. <laughs> І, і він виводить Петра, Петро приходить, да, до воріт, там, де молилася церква. І там оця служниця Рода побігла і каже, там Петро стоїть. А вони кажуть, це ангели Петра, ви знаєте. Ви ж молитеся. Отак у нас буває. Ви ж молитеся, ну, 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 очікуйте відповіді. А не ангел Петра, або ще щось там. Якщо я молюся за свого чоловіка, то я не хочу, щоб це був ангел Павла, я хочу, щоб це був Павло, коли він прийде додому. <laughs> Амінь. І тому, е, я кажу, оцей приклад, він такий яскравий, він показує нам, що нам справді треба довіряти Господу. А, і ще прочитаємо одне хороше місце, я прочитаю з Івана. Е, Ісус, е, так, розділ одинадцятий зараз ми. Так, розділ одинадцятий. Е, давайте з першого вірша. Дивіться.
Ісус служить євреям. І е, ви знаєте, що те, що ми читаємо в, в Новому Заповіті, там, можливо, немає, ну не знаю, можливо, навіть половини того, що робив Ісус. Ісус служив людям, Ісус зціляв, Ісус звільняв, Ісус воскрешав. Правда? Ми про це всі знаємо, всі. І навіть не все записано в Новому Заповіті, тому що би, можливо, не хватило би листків, щоб це все описати. І тому саме основне записано, з чого ми можемо щось для себе взяти і з чого ми можемо навчатися. Був же, хво, був вже хворий один Лазар у Віфанії. Із села Марії, із села Марії і сестра її, і сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги обтерла. Тоді е, сестри послали до нього. А вивели на екран, да, щоб я не збільшувала на... Тоді сестри послали до нього, говорячи, ось не здужає, Господи, той, що кохає його, кохаєш його. І як почув же Ісус, то промовив, не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею. А Ісус любив Марту і сестру її Лазаря. А коли він почув, що не здужає той, то зостався два дні на тім місці, де був. Після того ж говорить до учнів, ходімо знову в Юдею. Йому ж учні сказали, учителю, та ж допіру юдеї хотіли камінням побити тебе, а ти знов туди підеш. А Ісус відповів, хіба дня не, е, хіба дня не дванадцять годин, як хто ходить за дня, не спіткнеться, цього світні, бо світло він бачить. А хто ходить нічної пори, той спіткнеться, бо немає в нім світла. Оце він сказав, а потім говорить до них, друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його. Учні сказали йому, як заснув, то він, Господи, видужає. Та про смерть його мовив Ісус, вони ж думали, що про сонний спочинок він каже. Тоді просто сказав їм Ісус, е, умер Лазар. Він говорить їм напряму, що Лазар вже помер. Він знав, що помер Лазар. І е, сестри е, послали за Ісусом швидше. І е, вони рахували, що якщо Ісус прийде вчасно, то їхній брат зцілиться і буде здоровий. Але Ісус забарився і через два дня приходить, поки дійшов, його вже похоронили, його вже поклали в цю печеру. І коли він приходить, він побачив, що похорон, що Марту і Марію підбадьорюють, плачуть разом з нею. І е, Ісус приходить, і Марта говорить йому, Ісус, давайте прочитаємо.
двадцять перший. А Марта сказала Ісусу: коли б ти, Господи, був, бо ти тут, то не вмер би мій брат. Та й тепер, якщо я знаю, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог. Промовляє до неї Ісус: воскресне твій брат. Відказує Марта йому: знаю, що воскресне останнього дня він, він воскресне. Промовив до неї Ісус: я воскресіння життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре, чи, чи ти віруєш в це? Вона каже йому: так, Господи, я вірую, що ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ. І, промовивши це, відійшла та й покликала нишком Марію. Дивіться, вона вірить. А ця сім'я, яка була дуже близька з Ісусом. Ісус неодноразово приходив до них. Вони накривали столи, у них була трапеза, вони проводили багато часу. Коли це твій друг, він часто з тобою. Коли це справжній друг, найбільше тобі треба, ти звертаєшся до нього, тобі хочеться з ним проводити час. І він знав Лазаря, і він знав Марту і Марію. Він дуже добре знав. Вони перші дізнавалися, якщо він робив якесь чудо, якщо зцілювалась людина, якщо людина воскрес, воскрешала, він у, у, у цьому вузькому колі, вони все знали. І Марта говорить: я знаю, що ти воскресіння і життя. Але вона плаче, і вона говорить, що да, колись він воскресне. Знаючи це, вона говорить, да, він колись воскресне. І він її ще раз питає, ти віруєш? І вона говорить, я вірую. Інколи ми приходимо до Господа, у нас є нужди, у нас є потреби, проблеми. І Господь каже, я здатний допомогти. Але знаєте, де наші молитви? У тій печері. Ми молилися, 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 не отримали. Ну, вже якось будемо з тим жити. Або з діагнозом хвороби важким, або з тим, що у тебе сім'я розвалюється, або з тим, що у тебе з дітьми, з дітьми проблеми, або ще там фінансові трудності, кредити і так далі. Наші молитви отам, де Лазар в печері. Вони вже смердять, і так нехай і буде. А ми ще їх камінням закриємо, ну, щоби з глаз долой і серце вон. Так? І тому а, Ісус каже, ні, так не буде. Я відповідь, я життя, життя і воскресіння. І Він говорить, відсувайте каміння. І дівчата кажуть, Ісус, Марта вже смердить, ти що, Господь, ти що робиш? А він каже, ні. Я вам, я відповідь.
І я з вами. І немає нічого неможливого для нам, для мене. І якщо ви молитеся довго про якісь речі, ви не бачите відповіді, то не треба це хоронити. І якщо ви знаєте, що ви молитесь по волі Божій, продовжуйте це робити. Ви знаєте, навіть хороші речі, які Бог дає в наше життя, вони повинні прийти вчасно. Інколи дуже хороші речі можуть бути в нашому житті, але якщо вони вчасно не приходять, не буде результату. Вони навіть шкоду принесуть, от Світлана говорить. Тому що якщо людині дати те, що вона не несе, колись хтось говорив, о, Джойс Майер, у неї таке служіння, вона жінка, вона служить, у неї така церква. А дай комусь з нас, жінок, які навіть служать, ти не потягнеш. Їй допомагає чоловік, у неї дорослі діти, у неї дорослі внуки. Все, все продумано, все організовано, команда. Дай тобі це служіння, ти його розвалиш не то, що за день, за годину. І Бог дає хороші речі, але дає вчасно. І тому, якщо ти молишся, і ти дає тобі Бог, оце кладе на серці, треба молитися далі. Не покидай, довіряй до кінця. І ти побачиш результат в своєму житті. Ти будеш бачити, що Господь приходить, і це буде вчасно. І воно буде тобі на благословіння. І ти отримаєш відповідь. Ви знаєте, там була така історія. Церква купила будівлю. Купила будівлю, і дуже класне місце, і їм підходило та будівля по розміру. І тут, я не знаю, яка там була ситуація, чи там вони не віддали всі гроші, і коли прийшов пастор, а будівля продана іншим людям. І він сказав: Господь, ти ж мені поклав на серце купити цю будівлю. В чому справа? Там і парковка, там під'їзд, там для дитячого, там для всіх служінь. Ну воно просто ідеально. От то, що мені було на серці, я чув твій голос, ти мені казав це зробити. І в чому справа? Господь мовчить. Люди в церкві питаються, в чому справа? Чому? І пастор каже, я молюся, а відповіді нема, тишина. І люди купили цю будівлю, вони все зробили, там красота, газони навіть посадили, квіти ростуть.
І сталося так, що вони самі прийшли до цього пастора і кажуть, купи, бо у нас фінансові трудності. І вони купили майже за ту саму ціну, чуть-чуть більше, але це вже була готова будівля. Це була готова будівля. Їм дали ключі, вони зайшли і почалося служіння. Але Господь на протязі цього періоду нічого не говорив. А пастор заспокоїв свою паству і сказав, я довіряю Богу, я не розумію, що, що трапилося. Я не можу це пояснити. Я не бачу це як Бог, я бачу це як людина. Мені це теж не подобається. Але я довіряю Богові. Я просто довіряю Богові. Нехай ваша довіра Богові буде на постійній основі. І Бог обов'язково кожного із вас благословить. Тому що Він приготував для кожного з нас те, що приготував. І воно обов'язково прийде в наше життя. З вашого боку вимагається тільки хороші стосунки з Богом, щоб ви чули, щоб ви розуміли оцей напрямок в житті кожного із нас, щоб ви розуміли, на якому ви місці маєте бути і що ви маєте робити. І тому тримайтеся Бога, довіряйте Йому, і нехай Бог вас всіх благословить. Ми зараз...